Нагадаю, що у студії Польського радіо для України наживо працюють ведуча Світлана Мялик, звукорежисер Павел Воробій. Я також заохочую вас писати нам на електронну адресу ю а равлик польське радіо крапка пі ель, а також слідкувати за нами у соцмережах, зокрема у Фейсбуці, на платформі X, Telegram та Інстаграмі. Також працює наш студійний номер плюс чотири вісім п'ятсот вісім нуль одинадцять п'ятсот сорок шість. Далі будемо говорити про Український легіон у Польщі, про його формування. В польському місті Люблін першого жовтня, в День захисників і захисниць України, запрацював рекрутинговий центр Українського легіону в Польщі. Там можна знайти інформацію про те, власне, як охочі можуть долучитись, подати заявку. Як відомо, Український легіон – це перший добровольчий підрозділ Збройних сил України, сформований із українців, які проживають за кордоном. Вступ до Українського легіону здійснюється винятково на добровільній основі із підписанням відповідного контракту. Легіон озброєний сучасною технікою, зброєю, що забезпечує високу боєздатність та ефективність у виконанні завдань. Підрозділ цей формується на території Польщі. Навчання проводиться інструкторами НАТО на полігонах країн-партнерів. Формування Українського легіону передбачене двосторонньою безпековою угодою між Україною та Польщею, яку підписали президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск у Варшаві восьмого липня цього року. І в документі йшлося про те, що легіон мають сформувати на території Польщі з українців, які перебувають за кордоном для захисту України. За навчання, підготовку і озброєння Українського легіону має відповідати Польща, а Київ за рекрутацію. Більше подробиць можемо дізнатись в ексклюзивному інтерв'ю Польському радіо для України генерального консула України в Любліні Олега Куця. За його словами, на третє жовтня вже отримано сто тридцять вісім заявок через інтернет і п'ятдесят вісім через консульство України в Польщі та посольство. Охочі долучитись до Українського легіону є вже не лише з Польщі, але й з інших країн, наголосив Олег Куць, і також додав, що до легіону можуть долучатись і жінки. Тож ексклюзивне інтерв'ю генконсула України в Любліні Олега Куця до вашої уваги. Пане Олегу, почалася робота з підготовки, так, навчання і залучення до Українського легіону українців, які перебувають в Польщі і загалом в Європі. Знаю, що ця робота відбувається на базі, зокрема, і консульств України, і консульства в Любліні. Розкажіть, як триває ця робота, як консульство долучається і які основну інформацію маємо на сьогодні?
Так, розпочав роботу перший рекрутинговий центр, і першого жовтня. І, власне, якраз дуже дякуємо і нашим польським партнерам за те, що вони допомагають, допомогли. Та як я казав, що Польща є лідером в допомозі Україні, і тут знову ж таки це щось нове, воно було утворено і діє зараз якраз на території Польщі. А ми маємо надію, що це тільки початок. Ми розраховуємо, що не, не тільки надію, а такі очікування, що це тільки початок, і теж такі центри будуть утворені і в інших країнах Європи. Але тішить нас той факт, що перше ми саме вдалося зробити тут, у Польщі, і це на виконання домовленостей між президентом України та Володимиром Зеленським та прем'єр-міністром Республіки Польща Дональдом Туском. І е, зараз від безпековій угоді, саме так, саме так, так.
Це було прописано в безпековій угоді, так, яку підписали не так давно. Пане Олего, а це зараз йдеться про залучення саме генконсульства в Любліні чи інших консульств також?
Всі залучені наші дипломатичні установи, тобто до них звертаються наші громадяни, вони вже далі е, перекеровують сюди. Тобто цей центр при консульстві на базі. І, власне, якраз з першого числа вже е, і веб-сайт працює, і ми також приймаємо заявки в телефонному режимі чи імейлом. І після цього формуються списки, з ними вже зв'язуються представники команди центру, узгоджують, коли відбуваються зустрічі, коли відбуваються співбесіди, там теж працює медична комісія, тобто військово-лікарська комісія, ну і відповідно вже запускається весь повністю процес.
Я хочу вас запитати от саме про ті питання, якими опікується саме консульство і українські дипломати от в Польщі, тому що там дуже багато питань зараз в людей виникає з приводу якихось умов, але це, я так розумію, більше до Міністерства оборони вже України, наприклад, там, що українські легіонери потім вони можуть там в відпустку виїжджати за кордон. Це ж якби...
Саме так, це підтверджуємо так. Ми надаємо організаційне сприяння, але, звісно ж, першу скрипку в цьому грає якраз Міністерство оборони. І е, в реалізації в цьому ми тут допомагаємо, оскільки це все в нашому спільному інтересі і спрямовано на те, щоб посилити обороноздатність країни. Відповідно, як можемо, ми, ми теж організаційно долучаємось і допомагаємо. Хотів би ще теж зазначити, що ну, громадяни якраз приходять, мають, можливо, є такі, хто бояться, наприклад, з'їздити, поїхати в Україну, щоб з'ясувати всі деталі, але хотіли б записатися. Це для них зараз є чудова нагода тут прийти, поспілкуватися, оскільки формування цього легіону є абсолютно добровільним. І теж хочу зазначити, що воно не тільки для чоловіків, але й для жінок.
Тобто за бажанням, якщо жінки теж хочуть долучитись до українського легіону і потім захищати Україну, вони можуть теж приходити.
Так. Саме так, саме так.
Скажіть, все-таки от те, що стосується роботи консульства і консулів, що саме ви робите? Тобто ви надаєте роз'яснювальну роботу, так? Чи ви оформляєте документи певні?
Ми допомагаємо і в інформаційній роботі. Коли приходять громадяни, відповідно, це ж починається процес, знову йде співбесіда, потім формування необхідних документів, оскільки, знову ж таки, було багато інформації про цей легіон, чому там він зараз якраз відкрився, бо нам потрібно було до, всі дотримати організаційні моменти, теж узгодити, щоб всі Законодавствах воно відповідало, так, оскільки це вперше, то потрібно було багато зробити такої організаційної роботи і щоб все було правильно зроблено і організовано, оскільки це дуже серйозне питання. І е, теж, коли звертаються наші громадяни, те, коли буває, що в них відсутні якісь необхідні документи, і вони їх можуть зробити тут, в консульстві. Відповідно, це така синергія і співпраця, ну, командна робота.
Багато зараз от наших слухачів послухає, і я так впевнена, що <laughs> частина захоче теж долучитися, українці, які перебувають в Європі, і не лише в Польщі, а загалом в Європі. Як це зробити? От давайте так покроково. Зателефонувати в генконсульство, так?
Вони можуть до нас зателефонувати, написати на, на e-mail, або ж відразу ж зайти на веб-сайт, він називається legion крапка army крапка gov крапка ua.
Чи написати? Так. Так, там є інформація.
Або ввести в пошук та Український легіон, і вони побачать це адреса, основне, щоб пам'ятали, що має завершення, закінчення бути gov крапка ua.
Угу.
Відповідно, на цьому сайті є і роз'яснення теж, бо ми розуміємо, що не кожен може взяти і зірвати з будь-якої частини країни і просто приїхати, щось запитати. Вони спочатку можуть зайти на веб-сторінку, подивитись, там є і загальна інформація, і є відповіді на найбільш поширені запитання. Вони можуть також через цей веб-сайт заповнити анкету. І тоді зразу команда центру рекрутаційного відразу ж ними зв'яжеться, обговорять, коли буде зручно зустрітися, які документи з собою взяти. Ну,
Да, от щодо документів, скажіть, які документи мають бути в людини, щоб вона могла долучитись до Українського легіону? Чи це не має значення?
ну тут, з вашого дозволу, якраз вони проговорять, тобто тут ми відкриті ж до співпраці. Відповідно, кожен випадок є окремим, кожен бажаючий каже, що в нього є, вони узгоджують і просто можуть зорієнтувати, чи потрібно ще щось отримати і що з собою взяти.
Щодо такого питання, є новації по консульському обліку. Так, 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 так.
Це те, що маєте на увазі, оновили дані в Резерв Плюс?
Було певне реформування, було оновлення. От зараз якось це пов'язано з формуванням Українського легіону, бо ми розуміємо, що переважно до легіону долучатимуться все ж таки чоловіки.
Ні, тут, тут,
Ви сказали, що можуть і жінки, але ми розуміємо, що більшість це будуть чоловіки, мені так здається.
тобто в даному випадку це все діє згідно з законодавством України. Знову ж таки, якщо вони ще не оновили свої дані, завжди є можливість ще оновити відповідно всі свої дані. І те, що вони приходять якраз до рекрутингового центру, поновлюється, якраз воно одночасно і відбувається. Навіть коли є, бракує якихось необхідних документів, то тоді е, команда рекрутингового центру працює з е, громадянином, бо кожен громадянин, особливо той, який бажає записати, є для них надважливим, і вони шукають е, вирішення і розв'язання цих можливості розв'язання цих проблем. Щодо документів, щоб можна було укласти контракт, це відповідно потрібно весь набір документів, щоб можна було всі процедури дотримати.
Я розмовляла цими днями з народним депутатом України, він представник політичного комітету України в ПАРЄ Юрій Камельчук. Він, зокрема, займається інформуванням щодо питання створення Українського легіону і в Україні, і в країнах Європи. Він сказав таке, що навчання триватиме близько півроку і що будуть проходити фізичний відбір, перевірку на поліграфі. Це вас стосується консульства чи ні? Чи це саме йдеться вже робота рекрутингового центру?
Це якраз те, це якраз те, чим займатиметься і займається центр. Ми даємо просто підтримку організаційну, інформаційну, ну і знову ж таки, оскільки це є перше таке зроблено, так? Відповідно, знову ж таки, багато чого, якщо там виникає, ми допомагаємо і разом працюємо просто пліч-опліч, щоб це зробити, бо потім ми знаємо, що є е, наші інші міжнародні партнери, які теж готові започаткувати таке в себе на території, так, тренування для наших е, військових.
Так.
І, відповідно, ми тут є як цей перший проект, і тому все, що потрібно, ми разом вирішуємо і проходимо разом і шукаємо розв'язання, бо ми розуміємо, що це потім буде вже як приклад, як для того, щоб інші країни теж могли в себе таке відкрити.
Чи є вже охочі, скільки людей до вас звернулося? От ми пишемо сьогодні, у нас як четверте жовтня, з першого діє ця ініціатива.
Четверте, так, станом на та, так, з першого числа діє ініціатива, і ну, станом на вчора, тому що ми ж сьогодні не оновлювали під кінець дня, станом на вчора в нас було сто тридцять вісім заявок е, через інтернет-ресурс Легіону і п'ятдесят вісім через установи консульські і посольства.
Так. Угу. Це переважно чоловіки чи і жінки там є?
Е, наразі чоловіки.
Чоловіки.
Але в нас теле-, багато, ну, телефонують вже і дівчата, і ми якраз е, маємо теж сподівання, що вони також приїдуть, подивляться і, і будуть записуватися.
Сказав той же самий Юрій Камельчук, народний депутат, що навчання буде українських легіонерів відбуватись в Польщі на військових базах за стандартами НАТО. І він ще сказав, що така існує ініціатива ветеранів морської піхоти під Варшавою, де пройшли навчання півтисячі вже рекрутів, але вони навчалися воювати, але не підписували контракт.
Так.
От тут яка ситуація? Чи можуть, наприклад, охочі долучитися, пройти навчання, а потім підписати контракт? Чи треба одразу підписувати контракт, а потім проходити вже навчання?
Тут якраз є вимога така, що спочатку контракт і тоді навчання, оскільки це вже формується, так, тобто це вже формується цілий підрозділ. Відповідно, вони тренуються разом. Там нема такого, що, наприклад, кожен день по декілька чоловік приходить і відразу їдуть і починають кожен в різний день тренувати.
Угу.
Формується підрозділ, він їде, вони разом тренуються, тобто це і тренування, і злагодження якби відбувається одночасно. Відповідно, тому зразу спочатку підписується контракт, оскільки вони, це і в цьому є вся цінність, що вони вже всі як один Тренований підрозділ, бо потім, коли вже в умовах таких, які вимагають швидких рішень, то це вже має бути злагоджена команда. Тобто нема такого, що вони потренуються, потім не поїдуть.
Зрозуміло. Якщо до вас приїжджають або виявляють бажання не з Польщі українці, а з інших країн Європи, з інших країн світу, вони можуть звернутися до вас, так?
Також, звісно, звісно, так. І вони теж залишають свої контакти. І кажу, що за ці дні вже якраз ми маємо не тільки з Польщі заявників. Я зараз не хочу деталі відкривати, бо все-таки компетенція Міністерства оборони, я не можу в них забирати. Але е, скажу, що не тільки з Польщі вже маємо заявників, і з ними теж всі зв'язуються і узгоджують, коли е, буде зручно і коли е, з ними будуть зустрічі.
Угу. Ту цифру, що ви назвали, це йшлося лише про Польщу?
І, власне, так, це йшлося загалом. Ця цифра – це загалом всі, хто з першого жовтня звернулися.
Не лише з Польщі, з інших країн.
Так, бо ми потім, знову ж таки, після того, як тут буде відпрацьовано, і цей приклад успішний буде, воно вже можна буде легше, бо ми розуміємо теж логістичні проблеми для наших громадян, щоб, наприклад, з іншої країни, вже коли там центри повідкриваються.
Угу. Ну так, це треба долетіти, доїхати.
Так, ну і це теж хороша дуже нагода для відкриття рекрутаційного центру, теж хороша нагода і хороший інструмент теж по боротьбі з дезінформацією, яку запускає ворог, тому що дуже багато можна побачити, коли людей лякають, що не їдьте, бо вас там, наприклад, можуть мобілізувати і відразу ж кинути на фронт без будь-якого спорядження. Це неправда, це нас Міністерство оборони сюди комунікує, що це все вкиди в нас в інформаційному просторі. Але, наприклад, якщо десь хтось за кордоном це прочитав і він тому вагається, то він якраз, власне, для нього є така можливість прийти тут, все побачити, все перевірити, все підписати, прийти тут підготовку, тобто тренування, отримати все обмундирування, щоб теж побачити, що це все відповідає дійсності, те, що заявлено на веб-сторінці Легіону, ну, те, про що розповідає Міноборони.
Тобто не буде таких ситуацій, що, наприклад, людина прийшла дізнатися, з'ясувати там деталі, як думає, чи роздумує, скажімо так, долучатись чи ні, а її вже будуть хапати за руки і вже будуть просто приєднувати до цього легіону.
Ні, ні в якому випадку.
Такого не буде.
Ні в якому випадку це, це в принципі, юридично не є можливо.
Так, так. Ну, просто російська пропаганда працює, так?
Так. От, власне, і, і тому створення такого центру, воно нам дуже допомагає теж в розвінчанні цих цих міфів і спростуванню цих дезінформаційних скидів.
Тому
Відповідно, тут знову ж таки ті, хто запишеться, учасники першого підрозділу, які вже почнуть тренування, вони й будуть, наприклад, розраховано, що вони й будуть амбасадорами цього ж проекту, так, і тому що вони зможуть розповідати, люди будуть бачити, ну, то, як це все відбувається і що все відповідає тим заявленим вимогам.
угу. Ну, цивілізованим шляхом.
Крім того, вони потім зможуть, так, крім того, вони можуть потім повертатися після певного терміну на фронті, вони можуть повертатися сюди назад, до Польщі чи до країн їхнього перебування попереднього і побачити з родиною, тому що це теж передбачено.
Угу.
І це вже буде, я тут не хочу, даруйте зараз, це якраз буде обговорюватись при Підписанні контрактів, тому я зараз не можу це розкривати.
Через який термін, пане Олегу? Угу.
Я думаю, що це буде відповідно прокомуніковано нашими міністерствами оборони. І знову ж таки, там теж є і складова така, що і там на сайті там теж написано, є складова і фінансова. Відповідно, хтось, хто може собі планує, розуміє, що йому потрібно тут, там, не знаю, чи для оплати навчання дітям, чи ще щось. Вони можуть собі спланувати її спокійніше, вони бачать, що все відкрито, прозоро, і відповідно вони записуються. Тим більше, що вони знають, що після цього терміну вони на відпочинок, на дозлагодження повертаються назад до Польщі.
Пане Олегу, спасибі вам, що роз'яснили. Я сподіваюся, що в наших наступних програмах ми також будемо повертатись до цієї теми, бо запитань буде дуже багато, вони вже є, і поступово будемо роз'яснювати українцям і в Польщі, і в інших країнах, як можна долучитись до Українського легіону, який створюється, і це в наших інтересах, бо це захист України. Спасибі вам.
Власне, і це якраз показує всю нашу єдність і бажання захищати і боронити країну. Це те, що якраз і надихає весь світ, і за що нас цінують, і тому й допомагають.
Так. Це було ексклюзивне інтерв'ю генерального консула України в Любліні Олега Куця про формування в Польщі Українського легіону і те, скільки охочих вже звернулись із заявками, як всі охочі можуть долучитись до Українського легіону.